Привіт, друже! А чи любиш ти настільний театр? Сьогодні я тобі покажу казку «Колосок».
Сідай зручненько та дивись. Жив собі півник, голосисте горлечко, та двоє мишенят Круть і Верть. Мишенята цілісінькими днями співали і танцювали, а півник удосвіта стане, всіх піснею збудить, а потім береться до роботи. Підмітавши півник двір, знайшов пшеничний колосок. «Круть, верть!» – став гукати півник. «Дивіться, що я знайшов!» Колосок треба обмолотити, а з зерна борошно зробити. «Хто молотитиме?» – питає півник. «Тільки не я, – каже Круть. «Тільки не я, – каже Верть. Гаразд, я обмолочу і у млин схожу, борошно змолю. Закінчив півник молотити, сходив до млина, приніс торбу з борошном і гукає: «Сюди круть, сюди верть, я борошно приніс». «Ой, молодець, – кажуть мишенята, – тепер потрібно тісто замісити та пиріг спекти». «Хто буде місити?» – питає півник. «Тільки не я, тільки не я, – кажуть знов мишенята. «Хай буде так, – каже півник, – сам тісто міситиму». Працює півник, а мишенята танцюють собі, співають. Замісив півник тісто та й каже: «Треба дров нарубати і вогонь в печі розвести». «Тільки не я, тільки не я, – знов кажуть мишенята. Гаразд, я сам буду дрова носити і піч розпалювати. Не встиг півник покласти пиріжки на стіл, як мишенята тут, як тут. «Ох і зголоднів я, – каже Круть, – ох і їсти хочеться, – каже Верть. Півник, обурившись, питає: «Скажіть мені, будь ласка, хто колосок знайшов, хто зерняток помолотив і до млина ходив?» «Це ти, – відповідають мишенята, – а хто дрова колов, піч топив, тісто місив та пиріжки пік?» «Це все ти, півнику, – відповідають мишенята. «А ви що робили?» – питає півник. Що тут казати? Тут і казати нічого. Вилізли Круть і Верть зі стола, а півник їх і не утримував. Нема за що ледарів пиріжками пригощати.
А тепер дай відповіді на мої запитання. Як називається казка? Хто знайшов колосок? Хто змолотив зерно? Чи допомагали мишенята півникові? Молодець, ти був дуже уважним.